Привіт! Мене звати Андрій, і я проєктний менеджер у компанії Codica. Сьогодні я хочу розповісти вам про топ-5 факапів, з якими часто стикаються проєктні менеджери-початківці. А також запропоную практичні рішення для уникнення цих проблем. Перше. Проблеми з комунікацією. Комунікація є ключовою складовою успішного проєктного менеджменту, але менеджери-початківці часто потрапляють у пастку непрозорої та неструктурованої комунікації.
Do you understand the words that are coming out of my mouth?
Одна з основних проблем пов'язана з великими беззмістовними реченнями, які не допомагають досягти бажаного результату, отримати відповідь, щось пояснити комусь тощо. Друга проблема – комунікація в приватних повідомленнях. Вона може призвести до ухвалення рішень тільки між двома людьми і в кінцевому підсумку спричинити безліч проблем. Рішення: вести комунікацію з командою та клієнтом у загальних каналах, щоб уникнути непорозумінь та зберігати прозорість процесів, та формулювати думки чітко та коротко, використовувати структуру типу перше – проблема, друге – причина, третє – рішення або питання та робити відступи, щоб ефективно спілкуватися з командою та клієнтом. Друге. Недостатня обізнаність щодо проекту. Для успішного проектного менеджменту важливо мати належне розуміння як бізнес-логіки проекту, так і його функціоналу. Це допоможе приймати важливі рішення з більшою легкістю та швидкістю,
Easy peasy lemon squeezy.
а також чітко передавати проблеми замовнику і ефективно спілкуватися з командою, щоб уникнути втрати часу на додаткове вивчення деталей. Рішення. Поглиблено вивчити бізнес-логіку проекту, розуміти, для чого він був створений та які проблеми користувачів він вирішує. Також детально ознайомитися з функціоналом, з'ясувати, як працює кожна частинка проекту, щоб краще спілкуватися з командою та клієнтом. Третє. Надмірний мікроменеджмент. Проектні менеджери-початківці часто спрямовують зусилля на надмірний мікроменеджмент, що може затягнути процеси та збільшувати тиск на команду. Це найнеефективніша робота, котрою може займатися проектний менеджер. Рішення. Фокусуватися на більш важливих аспектах, як от документація проекту, структуризація та впровадження нових процесів, що допоможе збільшити продуктивність та ефективність усього проекту. Та не втручатися у дрібні деталі, а довіряти команді виконувати свої обов'язки самостійно. Інакше команда буде неможливо вважати самостійною. Четверте. Відсутність to-do ліста із завданнями. PM зазвичай щодня має велику кількість дрібних, але важливих тасків, пропускання яких може врешті-решт спричинити проблему для цілого проекту.
Рішення. Постійно записувати ці завдання на папері або в цифровому форматі, щоб уникнути пропускання важливих речей та забезпечити своєчасне виконання завдань, від яких залежить успіх усієї команди. Більш того, ця порада буде корисною не тільки PM. П'яте. Останній та найголовніший факап – це безвідповідальність і відсутність проактивності. Менеджери-початківці можуть перекладати відповідальність за глобальні факапи проекту на інших членів команди та боятися приймати важливі рішення. Це може викликати неабиякі складнощі в компанії через те, що ви будете постійно потребувати до себе додаткової уваги та на вас ніколи не зможуть покластися. І тут виникає питання, тоді навіщо взагалі потрібен такий проектний менеджер? Рішення. Взяти на себе відповідальність за успіх усього проекту та замість перекладання відповідальності у скрутну хвилину прийняти удар на себе, проаналізувати слабкі місця та покращити поточні процеси команди, щоб такого більше не сталося і ви виросли професіонально. Та бути проактивним у прийнятті рішень, ініціювати важливі дії та вчасно звертатися до команди або клієнта для вирішення проблем. Отже, пам'ятайте, що практика робить майстра, тому вчіться на своїх помилках та постійно вдосконалюйте свої навички у проєктному менеджменті. З вами був канал Codica People. Підписуйтесь, тисяйте вподобайку і успіхів вам у вашій професійній кар'єрі.